Після звільнення Херсону саме у Скадовськ окупанти перенесли свою адміністрацію. Місто із населенням сімнадцять з половиною тисяч мешканців окупували одним із перших. Втім, місцевій владі вдалося зберегти можливість виплачувати зарплату і підтримувати людей. Про спротив окупації у Скадовську наважуються говорити одиниці.
Скадовська.
Ненасильницький опір, який ми бачимо на цих територіях, він спростовує м, проросійськість цих територій. Він, е, по суті, переформатовує простір і створює новий абсолютно героїчний наратив.
Дуже багато громад, і це не окремі якісь особистості, це не окремі якісь групи, це були саме повноцінні громади, тобто представники абсолютно різних верств населення, які, вже будучи в окупації або під прямим натиском і під загрозою обстрілів, чинили ненасильницький супротив окупації.
Перший день війни, ранок, ми збираємося в міській раді і якби намагаємося зрозуміти взагалі, що твориться. Починають, починає їздити техніка не через Скадовськ, вона проходить там поруч. Ми навіть не могли зрозуміти, що ну, машини з зетками, ну, може, то наші. Ну, якось незрозуміло було.
До нас не заходили, бо ну що по трасі, по трасі, вони ж і не знали, в принципі, куди їм їхати, як їм їхати, вони блукали, так, ну, розповідали ті, що живуть при трасі.
Ми не знали, що це так буде скоро.
Тому що ми знаємо, що є, ну, що там військові частини є на кордоні, що ну, повинні, повинні були бути вибухи, постріли, але нічого цього не було.
Спробували налагодити контакт там з правоохоронцями, їх вже на місці не було, тобто ні поліції, ні прокуратури, ні інших силових структур. Були представники адміністрації, ми як керівництво міста.
Почали шукати наші служби, нікого не було. Десь на дев'яту ранку вже ми зрозуміли, що у нас в місті є комунальна влада, ми так її називали.
Ну, в перші дні це почалося з того, що, знову ж, весь актив, який є і який взагалі існує, він просто, ну, почав спілкуватися між собою. Тобто зрозуміти, хто залишився, хто їде, в кого які плани на зараз, кого, кого які інструменти є під рукою, да, хто чим може займатися. Але люди, ну, вони переконані, українці, вони переконані в тому, що вони, це їх земля, в них ніяких сумнівів немає, ніколи не було там.
В Скадовську цей мітинг він відбувся. На площі зібралося, я думаю, тоді до трьохсот, там, чотирьохсот людей. Ми вийшли, висловили позицію, що це Скадовськ, це Україна.
Тоді всі на площу ну, збіглися на площу, подивитися, що там відбувається. Все-таки, ну, ми бачили, ми бачили ж по телебаченню, що всі виходять, в принципі, все нормально, виходять на спротив. А чому б і нам не піти, не подивитися, що там відбувається, і чинити якийсь теж спротив.
До е, сьомого березня це було щодня.
Ми готувалися до того, що колись вони прийдуть. Ми це розуміли.
Вирішили все-таки дев'ятого березня, день народження Шевченка, будемо святкувати. Хода до пам'ятника Шевченка у нас була завжди. Як для Скадовська це було багато людей, доєднувалися, ну десь п'ятсот, може так от було. Населення Скадовську десь сімнадцять тисяч.
До нас доєдналися інші громади. У нас з Антонівки пішки, це три, ну, десь чотири кілометри, люди пішки йшли в Скадовськ, щоб потім піти на, ну, до, до пам'ятника Тарасу Григоровичу.
дев'ятого було набагато більше людей, тому що е, пройшла інформація, що зайшли в місто е, військові. Люди цю інформацію почули, прийшли, так сказати, висловити свою незгоду з тим.
Вот и добрались до нас.
Ми живемо в своїй країні, що Скадовськ – це Україна, і нас не потрібно звільняти від, ну, від, від того, що ми любимо, і то, що ми, то, що є наше.
Руки трусятся, думаешь, значит, в голове.
Наші місцеві, вони взагалі, ну, це для них було вперше. Тобто такі виходи, це було вперше в їх житті, і це було настільки для них, ну, скажімо, точка невозврата, да, отака, що, ну, людина розуміла, я йду все, ну, віддаючи за життя, власне.
Невідомо, що буде, тому що зрозуміло, що ми спокійно не можемо спілкуватися з російськими військовими.
У нас пройшов мітинг, заїхали зетки, розмародерили, розмародерили нашу міську раду, позабирали комп'ютери, ноутбуки, в мене кабінет, в кабінеті планшети забрали, флешки, все, що вони могли забрати в руки, вони все забрали.
Уроды!
Я думаю, що це були, перші були це російські воєнні, ну, тобто в обмундируванні, вони заїхали на бетері, подавили нам на площі плитку, багато всього там робили, винесли двері, провели співробітникам виконкому, як то кажуть, патріотичне виховання.
Ми зранку прийшли на роботу, вони вже нас чекали так при підході до міської ради. У кожного запитали, ну, тобто, хто є хто. У нас там була організація громадська, казаки, чи казаки, як їх правильно назвати. Сказав, що вони там будуть керувати всіма процесами в місті. Ви не повинні там організовувати мітинги, що ніяких там зібрань, і сидіть далі, працюйте. Тривало це десь години дві. За цей час вони В міській раді там відкрили всі кабінети, винесли там звідти, що їм треба було. Вони сказали, що нам треба ваші комп'ютери, там вони забрали системні блоки. Не всі, але значну частину.
Забрали ноутбук і виїхали. Єдине, що вони залишили ці вояки нам записки в кабінетах. В мене з'їли пів шоколадки, в кабінеті першого заступника секретаря і в кабінеті мера. Вони залишили записку «Простите нас, пожалуйста».
Фактично ми намагалися для себе від початку визначили, що ми зберігаємо якомога дольше, довше ту ситуацію, яка є. Ми там підвозили продукти харчування, де могли, брали участь, допомагали людям. І працювала комуналка більш-менш. Тобто ми тоді домовилися, що ми будемо це робити якомога довше. І коли вони прийшли, то вони декларували ті самі цілі. Тобто вони казали, ми вас не чіпаємо, ви собі працюєте, забезпечуєте життєдіяльність міста, прапори ми не чіпаємо, ви працюєте по українським законам, тут Україна. Тобто були отакі от спочатку у них установки.
Був мітинг, наступний день приїжджають знову до мера міста і вже починають говорити по-іншому, вести себе абсолютно по-іншому. Вони заїхали, знову вибили чомусь двері. Ну, ми тільки їх там якось підремонтували, там вони заїхали, вибили двері знову. Тоді вони взяли в полон секретаря і мера міста.
Повезли нас в поліцейський відділок, і от оскільки нас виводили з, ну, зав'язаними руками, то, відповідно, люди це бачили, і тоді от ця інформація пішла по місту,
Ти на роботі щось робиш і постійно заглядаєш у Фейсбук на свій там клуб, клуб любителів Скадовська. Раз от хтось говорить про те, що орки знову в міській раді. І ти вже біжиш туди на площу. Дивимося, виводять, дивлюсь, виводять. Там зібрались ще наші трошки, ще хтось підійшов. І що робити будемо? Давайте будемо виходити, виходити на мітинг. Знову ж в соцмережах оголошення. І думаю, зберуться, не зберуться.
Мы находимся в городе Скадовске. Забрали мэра города Яковлева Александра и секретаря. Люди в Скадовске вышли и выражают свой протест против происходящего беспредела. Поэтому
де ви ховаєте зброю, хто у вас атошники, з ким ви зв'язуєтесь, кому ви звітуєте. В них не вкладається в голові, що місцеве самоврядування, воно абсолютно самостійне і, ну, нікому не відзвітовує.
крім своїх виборців людей.
І ми зібралися, і так було багато, і люди були такий піднесений настрій, що все-таки, ну, ми з лозунгами кричали «Відпустіть мера, відпустіть мера». Ну, кричали, що йдіть додому, намагалися підійти до солдатів, поговорити з ними, ну, вони забарикадували двері, всі ринулись туди, особливо мужчини, так? І там сталася така сутичка, було так страшнувато було, тому що наші хлопці цей, наблизились впритул і вже знімали, дивишся, знімають з них вже цей зброю прямо. Це кричить росіянин, кричить: «Отойдите на десять метров, отойдите на десять метров, мы столько с, с мэром поговорим, мы поговорим и отпустим, отойдите на десять метров.
А потім шапка на голову, там погрози, там, там пару раз під ребро там стукнуть. То це, ну, це зрозуміло, що це елементи такого залякування. От. Вони мене запитували, хто організував мітинг, хто там є і що вони будуть робити. Ну, я сказав, що я не знаю, бо дійсно не було ніякої інформації. Мов, не переживайте, ми все одно мітинг розженемо. От, це все нічого не значить, що ми тут, мов, ми тут влада.
Сейчас будемо стріляти. Ну, якось так, то вихвачували когось із наших хлопців, наші хлопці забирали назад, така сутичка. Ну, і почалися вони тоді вже стріляти із, ну, з димовими шашками і звуку, цими звуковими гранатами. Ну, шума граната, то вуха закладає вона там на хвилину, бо біля мене там вона взірвалася недалеко, то на хвилинку так десь закладає вуха, ну, все, в принципі, нормально. Ну, а дим то роз'їдає очі, і ти вже, знаєте, вже все пече, все болить. То, ну, почали розходитися.
Однозначно, мітинг вплинув на їхні плани, ну, так мені здалося, принаймні, тому що вони нервували з того е, приводу. Вони, я чув по рації, як вони узгоджували деталі, як розганяти, там, чи варто, чи там давати підмогу. Там, ну, отакі от моменти були, тому що я розумів, що для них це, не дивлячись на їхню браваду, це для них також була проблема. От. І потім ми почули, ну, я почув вистріли і, і вибухи гранат. І після того мене відпустили.
Ми хотіли, ми показали своє, і вечором відпустили мера, відпустили потім його заступників.
І е, після того вони вже в Скадовську оселилися. Там вони пропонували міському голові співпрацю, він відмовився, сказали, давай там гуманітарку роздавай, ніхто, і ніхто не пішов на це. Тоді вже зрозуміло було, що треба виїжджати, тому що можна було би зробити героїчний поступок і попасти в підвал, але толку в підвалі від мене, від мера і від, і від інших людей би не, просто не було. От творять дуже, ну, такі речі, Мерзенні, можна так сказати, які би в, ну, в Україні ніколи б не зробили. Ну, це, це немислимо просто.
Тобто не просто, що вони виконують наказ, і не хочуть цього робити, їм, їм шкода наш, їм там жалко чи ще щось. Ні, такого немає. Головна зараз боротьба – це боротьба за мізки, за людей, за їхнє сприйняття, за їхню позицію, щоб вона залишалася проукраїнською. Бо це важливо, щоб люди відчували, що все-таки Скадовськ – це Україна не тільки на слові, а й да, насправді. Ну, з цього виходить те, що ми продовжуємо платити всім зарплатню, принаймні бюджетній сфері, яка від нас залежить.
Ми єдина громада, яка зараз забезпечує фінансами всіх. Ми всім платимо заробітну плату. Знайдіть громаду в Херсонській області, яка змогла би це зробити. Децентралізація, фінансова автономія і навченість керівників підприємств. Друге, фінансова автономія. У всіх, у кого була централізована бухгалтерія, у всіх були проблеми. І це перше. Друге, це те, що ми правильно управляли фінансами, і якби у нас є доходи за рахунок того, що ми районний центр. І тобто ми проводили цю всю політику, що треба платити тут, треба платити тут, і воно дало свої плоди. Ми зараз, от по даний час, у нас, в принципі, ми можемо нормально ще функціонувати, ну, як нормально, відносно. Тобто платити людям заробітну плату, підтримувати їх.
Найпростіший спротив – це підтримка тих, хто залишився. Це брати, спитати, як твої справи? Найперше, найперше це все, що стосується взагалі можливості людини балансувати в такому неймовірному треші. Десь аналізувати і робити правильні висновки.
Ненасильницький спротив – це якраз у нас соціальні мережі, які під, ну, вони підсвічують людей і кажуть, оце він працює з орками. Це перше.
Окупанти не такі страшні, як колаборанти. Наприклад, є в Фейсбуці персонаж, як Проня Проковіна. Да? Це такий феномен, можна сказати, сьогодення і часу, да? Тому що це є якийсь ніби колективний труд. Ми точно не знаємо, хто це. Робота багатьох, тому що інформація звідусіль і на гуморі можна ну, дійсно протистояти цим людям, які подумали в якийсь час, що я ж контролюю тут все, я ж тепер от тут влада.